Привіт, друзі! Пропоную сьогодні з вами піти в подорож на луг. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде. Це віршик Наталі Забіли «Літо». Дітки, а які рослини ви знаєте? Можливо, якісь квіти впізнали? А яких комах побачили? Дітки, ви знаєте, де живуть комахи? Дітки, немає такого місця на землі, де б не жили комахи. Вони живуть всюди. Вони живуть в землі, вони живуть в воді, кругом-кругом. Дітки, а чому не можна їх ловити та топтати? Тому що вони знищують шкідників, вони поїдають тлю, яка нищить рослинки. А також деякі комахи можуть бути небезпечними або отруйними, і їх не можна брати в руки. Друзі, як квіти виділяються на фоні зеленої трави? А як ви думаєте, яка трава на дотик? Дітки, давайте згадаємо правила поведінки, які потрібно дотримуватися в природі. Не можна ламати гілля, дерева та кущі. Не можна ловити метеликів, джмелів та інших комах. Не можна ловити метеликів, джмелів та інших комах. Також не варто руйнувати мурашників та пташиних гнізд. Не можна ловити диких тваринок і приносити їх додому. Також не варто залишати папір чи сміття і розкладати вогнище. Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні працювали і подорожували до лугу. До побачення, дітки, до нових зустрічей!